Добрий день, вітаємо вас.
Пакет берем.
У нас сьогодні понеділок, у Кості почалась відпустка, і так як Костя працював на вихідних, то ми сьогодні вибираємося в магазин, вибрались, та тим паче вчора дуже сильний вітер був 15-16 метрів на секунду, звісно, що і Костя ледве доїхав додому і все, і більше нікуди.
Тримай.
Тому у нас сьогодні закупи по магазинам і вас беремо з собою. Перший у нас магазин Лоуб'єрг. Щось пов'язане з любов'ю. Love. Ну ми ж з тобою щось балакали. Щось там гори, ні? Щось там якісь. Так, я, по-перше, хочу на квіточки глянути. <laughs> Да. Костя не дуже любить, коли я дивлюсь на квіти. Отже. Але ось щось з айстрами біда. Ну, після доща їх ось теж видно, дуже ще позаливало, до речі, дивіться, скільки води. Там на півпальця. І це теж не є добре. Тому що їх просто позаливало. Цикламени такі гарні, малесенькі, гарнесенькі. Але йдемо, йдемо, йдемо в магазин. Я просто взагалі не можу пройти повз квітів. Мені треба на них подивитися, що є, як є, що по чому. А вдруг якась буде знижка класна, і я захочу купити. Тому да. Тьома, поправ джинси. Тьома. І жилетку йому поправ. Все поправ. Погляньте, що я побачила. Це, як гадаєте, що це таке? Ну, тут написано. Це помідори. Такі малесенькі, жовті і червоні помідори. Як гадаєш, що це таке? Не читай тільки назву. Не читай.
Клюква як помідор?
Ну, я кажу, не читай назву.
Я сказав, чи клюква якась.
Помідори, так. Так, і коштують вони 2 євро.
Том. Ні, типа Том Беррі, типа томато беррі.
Угу. Ягідка томатна.
Томато я яка.
Ми вже в Lidl, в кожного своя тачка. Тьома вирішив цю брати. Костя взяв велику, а Тьома ні, я хочу цю і все.
Вона з шоколадом 6 крон.
А ми... М?
Не хочеш?
Кого?
Вона з шоколадом 6 крон.
А, я не знаю, щось подивлюсь. Ми ще беремо в дорогу з собою випічку якусь кожному, там Костя собі, я собі, і Тьомі щось беремо. І от дивимося, що тут є круасан з шинкою і сиром, це можна, в принципі, Тьомі взяти. І, ой, дуже, дуже смачні оці берлінери, вони з шоколадом.
Там муха літає, я не хочу круасани вже брати. Ось цей донати вже брати. То треба щось вибрати. Тут круасани по 5 крон, але вони піджаристі, вони дуже сипляться. Щось ми їздимо сьогодні по магазинам, ходимо, їздимо, і вони в мене вже також виморюють. Чи то через те, що в мене голова болить, чи я не знаю, чи погода просто ще така. Але я вже заморилася. І це ми тільки в двох магазинах були. А нам ще мінімум два. До Хеллоуіну вже гарбузики продають. Такі різні. А тут навіть ціна є. 15 крон такий от гарбузик, 2 євро. 45 крон. 2 євро коштує. Ну таке. Чому іграшки знайшов? Що тут? Квіти на цей? О, оце, отаку. Кипарисовик, хтось його називає, ялівець я його називає. Такий ми купували собі на Новий рік майже 3 роки тому. І тепер в нас виріс здоровий. Так, Тьом, давай ти не будеш все раз цей. Ось тут ось верес видно, що сухий вже деякий ось. За 20 крон його не купиш. Ну таке. Синуль, синуль, пішли в магазин. Пішли всередину. Пішли. Давай на місце покладемо. Давай на місце клади. І пішли всередину, добре? Зайшли в магазин, а тут можна дітям щось вибрати. Безкоштовно. Нарешті ми йдемо додому. А Кості ще треба буде поїхати до свого колеги, тому що він попросив його там скупитися, так як у нього немає машини, то Костя пішов на зустріч і скупився. Але до нього ще тепер треба їхати. А ми з цим будемо потихеньку розбирати. А тепер ця дитина хоче сама розкладати всі 4 пакети. Це що? Помідори. Так? Клади. Да. Це помідори. Да. Це буде довго. Тому розпаковку я вам не покажу. Хіба що після того, як ми все це дістанемо. Давай, що там ще? Якась картопля, так? Давай. Так, зараз швиденько покажу, що ми купили. Каву, вершки, паштет, вершки 38%, для панкейків суміш, та петрушка, слоєне тісто, чомі цукерки, тут якийсь салат куриний, тут креветковий салат, 2 граната, яблука, груші, пончики, Камембер. Як гадаєте, що може бути слоєне тісто? Камембер, груші. Будуть слойки. Сметана, хліб, сир, перець, мандарини, молоко, яйця, кетчуп, смузі, лохина, брокколі. Да, синуль, зараз йогурт 4 штуки. А тут лазанья, піца, сосиски, кокосова стружка. Хоча це типу як кокосова мука написано. Ковбаса така. Також такі от картопляні, не знаю, що це. Огірки, помідори, овочі заморожені. Зараз синуль м'ясо, котлети, банани. І ось якісь цукерки з арахісом і кокосом. Я люблю арахіс, тому вирішила спробувати. Ще в Тьомі купили отаку от розмальовку. Брали трішки, вже встигли порвати. Фарбами розмальовувати. Так? Або пальчиками, або щіточками, бо фарба в нас є. Тепер є така ще розмальовка якраз від 2 років. Я. Тьома вже розфарбовує, так? Олівцями, так, пташечку розфарбовуєш. Молодець. Ідемо спатки? Чого? Пішли. Да. На вечерю в нас буде піца. Ми її не ставили в морозилку, тому що вона, в принципі, вже розтала. Поставили її чисто в холодильник. Зараз вона вже буде готова до споживання, тільки треба буде закинути її в духовку. Ну, така товстенька, до речі, я помітила, що в неї бортики сирні. Тобто вона сама по собі сирна. Можливо, я зараз її трішечки ще удосконалю і сюди кину якоїсь сосиски чи що. Чуєш, можливо, сюди сосиску якусь кинути?
Можливо, цю вареночку.
Вареночку, не сосиску?
Ну, сосиска, ні, вареночку.
Ну, добре. Добре. Зараз буду її вдосконалювати. Отак, мені здається, вже трішечки краще. Тепер можна ставити в духовку. Нарізала ще овочі, помідор, перець і огірки. Взяла такі от в Лідлі огірки 400 грам, щось там 2 євро коштувало, здається, 15 чи 14 крон. Але вони такі несмачні. Вони на смак, мабуть, як трава. <laughs> Мені здається, знаєте, брокколі сире набагато смачніше, ніж ці от огірки. Чи всередині там була якась гадість. І вони такі самі по собі на вид. Ну, не знаю. Більше ми їх брати не будемо. Це якісь данські огірки.
Що воно? Як воно? Ну, це в одному магазині. В магазині знайшли нормальні огірки, це в Ремі. Всіх інших, то такі невеличкі, реально невеличкі. Не оці великі, які продають гігантські просто, а невеличкі. Ну, це більш не будемо такі брати. Взагалі скажу, що знайти нормальні огірки в Данії це була проблема з самого початку, тому що ми раніше купляли такі, знаєте, продовгості, великі, вони теж як трава. А це знайшли все-таки хоч якісь нормальні огірки. Це вирішили спробувати і невдало. Що, у вас піца вже готова?
Так.
Тьом, гаряча? Да, покажи, яке гаряче. Гаряче, так. Ага, в чому піца? Тата так буде піца, та? А у мами овочі. Я на ПП.
Все чудово, прекрасно.
<laughs>
<laughs>
Це був жарт.
А.
Яке ПП?
Ну, блін.
Це тобі. Ти на ПП.
Ні-ні-ні. Я не до ПП.
Так що будемо їсти, хто буде також їсти або зараз їсть, бажаємо вам смачного. Ми вечеряємо. Дивимося, хто зверху. З Дантесом. До речі, дуже цікаво, нам сподобалось, так? І паралельно намагаємося зрозуміти, що тут за бортики, тому що нам здається, що це пюре. І по смаку також нагадує пюре. Бортики з картоплею. Ну, що скажеш, American style. Я собі вже зробила каву. Хочеш, куштуємо цю штучку?
Давай.
Цікаво, як воно. Відкриєш? Бо я таке люблю всяке арахісове. Я цікаво, яке воно на смак.
Ти колір не знайшов, да?
Ти знайшов колір? Так? Який?
Який колір? Синій?
Покажи. Синій, так? Ну, він такий не синій, фіолетово-синій.
А покажи, який Тьома показує. Іди.
Покажи колір.
Який Тьома показує?
Рожевий? Ну, він не рожевий.
Не рожевий Тьома.
Він більш фіолетовий. Давай куштувати. Тьомі, ні, ні. Я тобі дам.
Тьом.
Хочеш твою цукерочку дам? Да? Зараз дам. Зараз дам цукерочку Тьомі. Давай, Тьомі, цукерочка. Хай тато тобі відкриє, добре?
Давай.
А це мамі буде, так? І з татом.
Що це за...
А що то навіть таке?
Ні, ну ти якщо так показуєш, як я то я показую поганий жест.
<laughs> Тримай.
<laughs> Тримай, синок, цукерку.
Смачного. Їж. Це цукерка.
А, це типу морозиво на паличці.
Цукерочка. А? Їж. А. Ням-ням-ням, так?
Ам, цукерочка.
Ну їж. Їж. Це морозиво. На вигляд як морозиво.
Це я покрутив тільки що, так?
Ага. А ми скуштуємо цукерочку, так?
Кейт каже, боже, який гарний плащ. Ну, хто табличку Кейт?
Ну, мені подобається. Костю? Не знаю, зараз узнаємо.
Мінус по штормівці, штормівка в нас була раніше.
Ну, прикольно. Так?
Що тут в центрі?
Жакет для рук. Хто поставив сюди цю
Це арахісова паста, мабуть. Ну, це арахіс і це
Арахіс з пасти? Картопля фарширована картоплею?
Мотоцикл поїхав.
Ні, ну непогано.
Нормально.
Не супер, ну нормально.
Ні, ну мені подобається. Я люблю всякі, всякі такі батончики арахісові. Непогано. Поки Костя там грається з Тьомою, я вже прийшла вмиватися. Хотіла сьогодні голову помити, але не буду. Помию вже завтра, тим паче я завтра ще хочу пофарбуватися. Треба буде фарбу купити. І хочу, щоб Костя мене пофарбував. Так що хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, будь ласка, для мене це дуже важливо. Ваша підтримка, ваші вподобайки, ваші підписки. Так що підписуйтесь, хто досі дивиться, не підписаний на канал. Ну, бережіть себе і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока.